Добрий ранок, друзі. Дністрова риболовля продовжується. Вночі взагалі тишина, то я вже нічого і не знімав. З вечора пішли жабуряки. Я подоставав відразу всі вудочки. Але потім пізніше думаю, ладно, позакидаю. Позакидував, серед ночі встав, дістав їх, тому що жабуринням так несло, що капець. Зранку ще це все діло порозпутав, бо все в кучу знесло. І більше тишина. Зараз п'ю каву, зроблю закормчик і будемо чекати на сазанів і коропєвичів. Дивіться, яка ляпота. А? Красотища ж. Водичку сюди. Воу-воу-воу-воу, це що за пісня? Воу-воу-воу-воу. Клас. Паровоз, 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 паровоз. Паровоз, паровоз. Нема. Виплюнув. Буває. Треба було підсікати, а я почекав, думав, може він краще зачепиться. Ну нічого страшного. Ще прийде. Єсть. Угу. Постав. Давай, давай. Не вставай. Попробуй взяти його отсюда. Заходить у водичку. Він так чкурнув. Зараз там дві тяну.
Та я щось не пойму, чи щось є, чи нема. Та ні, є вроді. Просто запутав ту. Наверно, прийдеться набирати водички. Що, йду я, мабуть, наберу чобітки водички. А що робити? Прийдеться. Став в руку. Якраз шортики постираю. О, пішов, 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 пішов. Почув, що я тут шумлю, наверное. Ну, показуйся давай. О, вже бачу його. Невеличкий. Дві в кучу скрутив і тяскає. Ну все, йди сюди. Погрався і хватить. Давай. Кланц. Молодець. Молодець. Щось тут якась. Чи на ньому ще снасть чиясь, чи що, щось не пойму. На мою оснасточку, друзі, він зійшов. А зацепився просто за леску другої оснасточки. Він клюнув на дві, когось вже видно зісходив. І взяв <laughs> на мою. На мою зійшов і зацепився просто лескою тої оснасточки, яка там була. Такий гарненький хлопчик. Ось такенький, бачите. Чудушечки. Мужики скажені полетіли. Зараз ми його на ваги накинемо. По нулям, кілограми. Сонце світить. 2800. Такенький хлопчик. На 2800. Гарнесенький. Клас, друзі. Роздача триває. Не цей. Ух, блядь. Пішов. Зійшов. Оборвав. <laughs> Я цей закинув. Обірвав. Я навіть фрикціон не встиг попустити, він тільки губ і нема. Так, друзі, якась херня. Десь мамонти підійшли. Дві покльовки, мінус два поводка. Перший навіть не засікся, а другого я такий же самий паровоз був, як перший. Я ще попробував його, ну, підсікнув, подержав, почув, як він пішов вправо, і тільки тик, і все.
Надо товщий флюр брати, 0,298. Як оказалось, щось не витягує. Ти шо, ти шо? А я брав 0,33, не клювало нічого. Якраз 0,33 закінчився. Ну, нічого, друзі. Все буде. Ще піймаю я трофейчик. Нам готові. А ще й ці летять. Ух, єба, ти шо? Дає жару. Уху!
Хороший, сука.
Надіюсь, у вас получше поводки, чим у мене. Щас він шугнувся, должен піти в берег.
Да. Виталий, иди принеси мой телефон, бля. Йде, ну важко йде, Андрюх.
Та я бачу, тут машина конкретна. Но рибу не бачу. Хай хоч підніметься. Піднімися. Єсть. Хороший. Він і ту спутав. Я думаю, кілограм 7-8.
Возьми, отстегни.
Отстегнуть?
Да, карабин отстегни.
Щас, щас. Щас, бо він тут, поводок я відстігнув, а він накрутив 3.
Удачно макать.
Да. Захотів макушки. Давай випутуйся. Я думаю, що за 7.
Сейчас сважим.
Ех. По-любому есть, я ж не зря яйця мочив. <laughs> Покльовочка. Ще як назло сюди йде. Давай хоч повпирайся трошечки. Так. Номер опасний. В домашніх условиях не повторять. <laughs> О, я вже його бачу. Давай, воздуха. Тепер він мене побачив. <laughs> Тільки побачив, як чкурнув. Ой, молодець. Ну йди. Отак от. Правильно. Чуть не вискочив назад. Паровоз, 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 паровоз. І нема. Йо-моє. Ха-ха. Ну як так? Такого запаровозив і не зацепився. Нагадаю, збирайте після себе сміття. Ось мій пакетик. Ось два пакети за свинями. Ну, з часом це починає набридати. Ну, я думаю, всім буде більше подобатись, коли буде чисто. А не коли свинюшник біля річки. Все, друзі, все, риболовля закінчена. Я довольний як слон. Піймав трофея всього життя і випустив його, відчуття неймовірні. Тому відпускайте рибку, ловіть теж, беріть норму. Хоча я, в принципі, взяв навіть більше норми. Ну, за двоє суток, я думаю, це нормально. Три штучки я додому забрав. Трофейчика випустив, хай підростає. Приїду за десяткою. Все, друзі, всіх радий бачити на каналі. Всім мирного неба і до зустрічі на рибалках.